Ці розпочались міжнародні змагання з фігурного катання. На них з'їхалися більше 200 учасників з семи країн світу. Білорусію представили Вікторія Цимбал та Павло Соколов. Європа Це є як, я не знаю, як розмінка перед чемпіонатом республіки, республіки на який ми поїдемо 17 числа. Нам щоб участвовати в чемпіонаті республіки Білорусь. треба нужно отримати категорію кандидат мастера спорта. І ми на цих раз нам присвоят эту категорію, і ми зі спокійною душою поїдемо на чемпіонат Білорусі. Вікторія та Павло програму готували все літо, адже тренер поставила перед ними непросту задачу. Есть поддержка, есть дорожка, которую мы исполняем очень сложного уровня. Это четвертый уровень дорожки, который мы исполняем на одной ноге, 70% дорожки. Это очень сложный элемент. Поддержка и твизлы на одной ноге, параллельные партнер с партнершей. Вінницю на змаганнях представляли 11 фігуристів, а Даріна Бушмальова на катку провела все літо. Готувалася дуже довго, ходила багато на тренування перед школою. Бували же послі пришки, двійне, також різні елементи. Майже півсотні учасників не приїхали на змагання до Вінниці через революційний настрій в Україні, кажуть організатори. Московські та петербурзькі фігуристи побоялись приїхати, а київські не змогли виїхати зі столиці через затори. Однак масштабність змагань від цього не постраждала. У нас по группе А и по группе Б соревнования так классификационные, то есть им будут по результатам данных стартов усваиваться разряды. Это первое. И, естественно, для Винницкой школы фигурного катания это своеобразный чемпионат города отборочный. То есть они будут лучшие из лучших, так сказать, представлять дальше Винницу на Кубке Украины и на международных стартах. Для гостей це, скорее всего, защита разрядов, прокат програм і так далі. Змагання з фігурного катання міжнародного масштабу у Вінниці проходять вперше, але не востаннє. За словами організаторів, міські льодові майданчики одні з небагатьох в Україні, що відповідають європейським стандартам.